Усім привіт! Вітаю всіх любителів тихого полювання. 19 вересня у нас сьогодні, 24 рік, ранок. І я вже трішки по лісі погуляв, білих поки що не знайшов. Ось така перша моя знахідка. Чудова сімейка рижиків. Одні з найулюбленіших грибів. Дуже мені подобається смак, текстура і так далі. Давайте будемо зривати і дивитися, чи не червиві вони. Ніби нормальні. Сподіваюсь, ви всі знаєте, як відрізнити рижика, наприклад, від волнушки. У рижика буде червоний сік, а у волнушки, відповідно, білий. Якщо я не помиляюсь, волнушка це із молочних, так званих млечників, чи як їх ще називають. Чудова сімеєчка. Вже недаремно гуляв по лісі. Тут ще й помічаю, що й маленькі починають лізти. Ось цей, можливо, і червивий. Так. А ні, шапка добра. Всіх не забираємо. Не знаю, чи вам видно, але там ще є малесенькі, які будуть рости. Суперова знахідка. До речі, щоб бути в курсі новин, коли з'являються гриби, де їх краще шукати, створив групу в Телеграмі та чат в Телеграмі. Запрошую вас приєднатися, щоб бути в курсі. Діліться своїми знахідками та допомагайте грибникам-початківцям визначати грибочки, які їстівні, які отруйні, умовно їстівні. Ось такі молоді дощовики, такі порхавки. Тут їх росте досить таки немало. І це дуже гарний знак, який, я як думав, буде свідчити про те, що з'явились білі гриби. Але поки що нічого такого не знайшов. Можливо, потрібно ще почекати. Зараз в лісі, можна сказати, грибів зовсім немає. Якщо бажаєте прогулятись, ну це так. А от серйозний похід за грибами ще потрібно почекати. Великі сподівання поки що на початок жовтня.